Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні ми дізнаємось, скільки я випустив відео за дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, з Новим роком вас. Бо я записую відео вже першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз. Ось докази вам. Тому присаджуйтесь, зварите чайок, там кофійок, не знаю. Ну ми поїхали. І зараз ми знаходимось на головній сторінці YouTube студії. Як бачите, на мене підписалось, ну, зараз в мене одна тисяча двісті сімнадцять підписників. дві тисячі двадцять п'ятий рік для мене став дуже, ну, прям таким. Дуже хорошим, як я його і планував. Як бачимо, перше відео в двадцять п'ятому році я випустив першого січня, ой, шостого січня. Як, і це відео набрало триста шістдесят три перегляди. А останнє моє відео вийшло у двадцять п'ятому році. Зараз давайте повернемося туди. Останнє моє відео у двадцять п'ятому році вийшло двадцять сьомого грудня. І за підб-, і за приблизним підрахунком в мене вийшло п'ятдесят п'ять відео за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, по шорцах в мене вийшло приблизно шістнадцять, е, відео. І аналітика. Що в нас в аналітиці? Плюс дев'ятнадцять підписників. Ось як бачите, більше всього на мене підписалось двадцять дев'ятого грудня. дев'ять підписників. За останні двадцять вісім днів ваш канал отримав сім тисяч двісті сорок п'ять переглядів. Це, ну, добре так. Ось в реальному, е, часі зараз мої під-, мої підписки. Ну. І хто це в мене питання? Давайте подивимось, скільки, яко, яка активність мого найпопулярнішого відео. Давайте нам треба зараз. Куди нам зараз треба? Перегляди. Прошу, робимо ось так от. У нас відкрився YouTube. І моє найпопулярніше відео це, ну, Bella Ciao, це само собою ось. триста сорок, ні. А, триста шістдесят три перегляди тут. О, триста шістдесят три перегляди про А Т Б. Тобто, ось це от відео знов перегнало ось це от. Бо спочатку було ось це от відео від Титана до Драгона, е, самим популярним, а потім А Т Б стало. Ось так от зараз виглядає мій канал.
Що я можу ще сказати? Аналітика, давайте. Аудиторія. Звідки мене дивляться? Давайте зараз дізнаємось. А дивляться мене. А де це? О! Найактивніші регіони. Це у нас Україна, Італія, Малайзія, Сполучені Штати, В'єтнам, Бразилія, Бразилія, Індія, Саудівська Аравія, Іспанія, Туреччина, Німеччина, Ірак, Росія, Росія, Бангладеш, Бельгія, Алжир, Великобританія, Мексика, Польща, Аргентина. І це ж усе, напевно, через V P N. Скоріш за все. Ну, якщо мене справді дивляться з Малайзії. Якщо мене справді дивляться з е, Малайзії, то тоді. Hello, hello, Selamat pagi або pagi, е, Selamat tengah hari. Е, I'm so sorry if I неправильно казав. Так. Тут ми подивились. Б-б-б-б-б-б-б-б. Плюс-мінус мене дивляться двадцять п'ять тридцять чотири роки. Ну, це, напевно, з Белачау іде така аудиторія. Звідки, на яких пристроях мене дивляться, саме цікавіше? Мобільний техлахтон, планшетос, телевізорос, комп'ютерос. Ну, вас зрозумів. Ось вам е, зараз хочу розповісти, чому мої відео виходять саме о шістнадцятій нуль нуль. Завжди. Ви просто подивіться. Ну, багато ось пік. І в сімнадцять. Ось, бачите? Е, саме великий пік це в нас шістнадцять нуль нуль. п'ятнадцять шістнадцять нуль нуль. Ось завжди. Це виходить найстабільніше, найстабільніший час, коли я можу випускати відео.
Так. Нові глядачі. Ось, більше всього в мене зараз нових глядачей. Так, тривалість перегляду у годинах вісімдесят дев'ять і дев'ять. Е, давайте подумаємо, коли в мене буде монетизація. Не скоро! Давайте доб'ємо, будь ласка, чотири тисячі переглядів. У мене буде монетизація у розмірі, зараз я вам скажу. Ага. У розмірі п'яти шістнадцяти доларів. Заходимо в конвертор валют. Е, конвертор валют. Калькулятор валют, Мінфін. У мене є п'ять доларів, я отримую. Стійте. У мене є п'ять доларів, я отримую двісті десять гривень. На перекус во. В мене є десять доларів, я отримую чотириста двадцять гривень. Во. В мене є шістнадцять доларів, я отримую шістсот сімдесят, шістсот сімдесят дві гривні. Во! Тобто цифри для мого каналу. Во! Підписників в мене зараз. Во! Переглядів в мене зараз. Во! Тому давайте зробимо справжні перегляди на усіх моїх відео. Тобто ви додивитесь кожне моє відео до кінця. І тоді в мене буде монетизація. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро, бо в мене Minecraft просто трішки не запускається. Тому всім пока. Вот это вот. Не смотрите мои видео. Я вас понял. Я на вас обиженный.